Oh, my fucking God. Made in Ukraine.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Українською.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Маслинове. Ну, виглядає прям по кайфу. Прям по кайфу.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Зона така, якою бачиш її ти.
Угу, да, Костя згоден.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Прям хорошо. Прям хорошо. Дуже. От це потрібно було показати вже дуже-дуже давно, а не ту срань і останнього баюна. Респект.
We've been honored to partner with GSC Game World, the Ukrainian studio behind Stalker 2.
А, партнери ми. Українська студія.
We can't wait for you to experience their game yourselves on September 5th.
Угу. Поки без перенесення, слава Богу.
Today, you've seen amazing